Цього року, двадцять шостого березня, Україна вже вдев'яте відзначатиме День Національної гвардії України. Дата приурочена до дня прийняття Верховною Радою закону про внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ України. Службовці Нацгвардії виконують завдання по протидії злочинності, здійснюють охорону важливих об'єктів і слідкують за громадським порядком. Вони на рівні з бійцями Збройних сил України захищають наш спокій.
Територіальна громада міста Кременчука не може стояти осторонь і всіляко намагається допомагати і підтримувати нашій Національній гвардії. Ми робимо все для того, щоб перемога була якомога ближчою. Ви робите це на фронті зі зброєю в руках, ризикуючи щоденно і щохвилинно своїм життям і здоров'ям. Велика честь і хвала кожному з вас.
Базою для формування особового складу Нацгвардії України стали підрозділи внутрішніх військ, а також добровольці. Вже з квітня дві тисячі чотирнадцятого року особовий склад Нацгвардії у взаємодії зі Збройними силами України брав участь у антитерористичній операції.
Сьогодні ми відзначаємо дев'яту річницю з дня створення Національної гвардії. Дев'ять років Національна гвардія виконує покладені на неї завдання. І ми також нашою військовою частиною виконуємо постійно поставлені перед нами бойові та службово-бойові задачі. На даний час ми також виконуємо задачі по охороні особливо важливих державних об'єктів критичної інфраструктури, забезпечуємо правовий режим воєнного стану в місті Кременчук. І я надіюся, що ми з честю і доблестю виконаємо всі покладені на нас завдання.
двадцять четвертого лютого. Національна гвардія, я не побоюсь цього слова, була першою на рубежах оборони нашої держави і перемоги над ворогом. На сьогоднішній день наші військовослужбовці виконують завдання в багатьох областях нашої держави.
День Національної гвардії – це ще одна можливість привітати тих, хто завжди стоїть на захисті суверенітету нашої держави, навіть у найважчі часи.
Я від себе твердо скажу, що ви дійсно зразковий підрозділ. Я вам бажаю козацького здоров'я, я вам бажаю натхнення, виконання, ефективного виконання службових завдань, бойових задач без ніяких втрат.
Під час привітання міський голова Кременчука Віталій Малецький передав командиру підрозділу Нацгвардії п'ятнадцять нагрудних відеореєстраторів для військовослужбовців. Це дасть їм можливість фіксувати всі події, які відбуваються під час патрулювання на території нашого міста.
Ми хочемо, щоб в цьому залі ми з вами через рік були вже в мирній, сильній, незалежній Україні. Зібралися з родинами, з дітьми і на цій сцені привітали всіх із нашою перемогою, із десятою річницею Національної гвардії.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.